Чому я ніколи не відрізаю квітконоси після цвітіння? Показую наглядно. Орхідея Монстр збирається квітнути, і подивіться на цей квітконос. Він у мене, здається, з літа. А зараз, коли похолодало, він випустив бокові пагони. Приклад другий. Цю орхідею я купила квітучою ще у травні. Квіти зав'яли, але квітконоси залишились зеленими. І що ми бачимо зараз? Цілих три бокові пагони. Окрім них, на стеблі цілком може з'явитись дітка орхідеї. Така ж ситуація, якщо ви випадково зламали квітконос, не переживайте, це буває з усіма. Скоріше за все, нижня брунька активується і з неї полізе у вас знову квітконос. Запам'ятайте, якщо орхідея зібралась квітнути, ніщо її не зупинить. Саме тому після цвітіння я завжди залишаю зелені квітконоси, а коли вони самостійно починають жовтіти і сохнути, лише тоді я їх обрізаю. Нагадую, що при обрізці бажано відступити хоча б 1 см від основи, особливо якщо ваш квітконос не повністю засох.